Бажаю міцного, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найкращий діапазон повторень для середніх та мілких м'язових груп. Найбільша помилка, коли ви не тренуєте мілкі м'язові групи, ігноруєте їх тренування. Чому? Зараз спробую пояснити. Дивіться, ну такий міф чомусь розповсюджений на просторах інтернету, там на Ютубі, всі просто один за одним повторюють, але ніхто конкретно не намагається вникнути в саму суть, чому проблема буде, якщо ви не будете тренувати малі м'язові групи. Ну, от дивіться, початківець розпочав свої тренування, він тренується, йому кажуть, там навіть біцепс, трицепс не трогай, він буде рости. Ти тренуєш там базовими вправами великі м'язові групи. В цих тренуваннях, на повторах, скажімо так, той же біцепс, трицепс приймає участь. От коли ми жим виконуємо, коли ми віджимання на брусах, трицепс працює, підтягування працює біцепс, там різноманітні тяги теж працює біцепс. І він буде рости. Ну, в силу генетики, знаєш, є такі люди генетично предрозположені такі до цього. І в них дійсно буде збільшуватися вслід за навантаженням на великі м'язові групи, будуть збільшуватися і малі. От, ну, я завжди говорив, не буває на отакому тілі вагою 60 кг, там рука 55 см або 50, розумієте? Тобто потрібно базу тренувати і слід за базою підтягувати малі м'язові групи. Але коли ви тренуєтеся далі, вже півроку і більше, рухаєтеся далі, намагаєтеся прогресувати в важких базових вправах, і ви не тренуєте, ігнорите тренування, я так називаю підкачку малих м'язових груп, то виникають проблеми. Ну, от дивіться, на прикладі. Підтягування. Якщо ти багато підтягуєшся, прогресуєш в підтягуваннях, прогресуєш у підтягуваннях з вагою, весь час додаєш, то з часом у тебе починають боліти передпліччя, а якщо ти і далі все це ігнориш, то переходить в якусь мікро- або макротравму. Ти отримуєш травму по-любому, тому що додатково свої передпліччя ти не укріплюєш, а потрібно це робити. Потрібно, якщо ти хочеш багато підтягуватись, потрібно багато різноманітних вкручувань, там все таке робити, щоб укріплювати передпліччя. Це дозволить вам довше висіти на турніку. От якщо ти хочеш підтягнутися там більше 20 разів, пам'ятаєте мій проєкт літом, я доходив до 20 і хват не витримував. Я почав його укріплювати і все нормально, пішло там і 23, і 24. Розумієте?
Те саме в жимі штанги лежачи. Ти намагаєшся прогресувати, ти розганяєшся, вага на штанзі росте, ти прекрасно прогресуєш, але якщо додатково ти не укріплюєш плечі свої, вони обов'язково полетять. Вони обов'язково полетять, їх потрібно укріплювати різноманітними додатковими вправами. Ну, як мінімум, хоча б якісь махи робити, щоб укріплювати їх. Або додаткові вправи, такі як жим стоячи, бруси, от прекрасно укріплюють ваші плечі. Якщо ти багато присідаєш, якщо ти багато тягнеш в станові і ти не укріплюєш розгиначі спини, низ, оцей, розумієш? Верх потужний, ноги потужні, а низ слабкий, то він, ну, десь дасть просадку. Ти не отримаєш того результату, ти почнеш навантажувати загальну вагу, з якою ти працюєш, і мілкі м'язові групи обов'язково полетять. Ланцюг рветься там, де він слабший, розумієш? Тому потрібно додаткові гіперекстензії, зворотні екстензії, все це потрібно робити, щоб укріплювати оці м'язи. От. Тепер давайте розберемося про саму ж кількість повторень. Дивіться, я на своїй, ще там пару слів скажу, виступаю по жиму штанги лежачи на змагання, готуюсь до змагань. У мене 3-4 тренування жиму на тиждень і одне або два тренування додатково я приходжу окремо, я закачую мілкі м'язові групи. Закачую плечі, закачую передпліччя, там все таке, розумієте. Також на жимі я спочатку робив цю помилку ще там 17-й рік, 18-й, 19-й, перші мої змагання. Я майже не тренував біцепс, трицепс, розумієте, додатково. І мандраж оцей був. Оцей був мандраж, коли знімаєш штангу, руки трусяться, це слабкий біцепс. Потрібно біцепс теж тренувати. Але помилка ще одна, якщо ти важко готуєшся до жиму, то інші м'язові групи, як додаток ідуть, ти їх тренуєш, ну, йде підкачка, більш легко. Ти не лізеш на максимальні ваги, ти там працюєш в діапазоні 65 до 65, рідко 70% від свого разового максимуму. І от ти будеш укріплюватися, вся твоя система буде потужна і кріпка. Не тільки ти зможеш там грудні, жимові групи не тільки будуть працювати, але весь повинен бути укріплений. Навіть ноги теж потрібно тренувати для жиму, хоча б трохи. Якщо тобі не потрібно багато присідати, там тощо ноги все рівно потрібно. Вони активують жим. Я коли почав робити станову, додатково я прямо відчув, який підбив з ніг пішов, я там, мабуть, плюс 2 кілограма відразу додалося на штангу. Тобто працює усе в комплексі. Тепер давайте про діапазон повторень. В силу В силу нашого розвитку ще з тих часів, коли, знаєте, первісні люди, коли там бігали потрібно було цілий день ловити здобич, щоб споймати, забити і отримати якусь їжу, тобто рухливість. Людина була на світ, скажімо так, <laughs> початково ми були зроблені для того, щоб ми багато рухалися, розумієте? І в силу цього деякі окремі м'язові групи, вони надто рухливі. Наприклад, наші плечі, наші передпліччя, ми за день багато таких рухів виконуємо, наші руки рухаються по всім напрямкам, ми можемо, багато роботи ми такої виконуємо, якщо тільки не сидимо в комп'ютері, розумієте? От. Наші ікроножні, ми постійно ходимо, там все таке, знаєте, ми постійно кудись нахиляємось, ми постійно згинаємося, тобто наш абдоміальний м'яз живота, тобто наш прес, він багато рухається, розгиначі спини багато рухається. От такі мілкі відносно м'язові групи, вони занадто рухливі. І вони, в силу того, що вони багато рухаються, в них більше витривалих м'язових волокон, генетично заложено в кожній людині, і вони краще відгукуються на високоповторку. Тому оці м'язові групи можна тренувати високоповторкою. От підкачку робити. Ну, наприклад, на плечі я там роблю 4 по 20, розумієте? І ікроножні можна робити там 5 по 25, 5 по 30. Там. І от таким чином ви будете їх укріплювати. Ну, приклад простий, знаєте, той самий прес ви ж робите до 30 повторень, можна й більше там. Ви ж ніколи не бачили людину, яка приходить, бере максимальну вагу, лягає і на прес, ух, раз піднявся і все. Такого немає. Те, що ми можемо побачити в присіді, в жимі штанги лежачи, прес ми так не тренуємо. Ми так не тренуємо розгиначі спини, тому що вони краще відгукуються на багатоповторку. От екстензії можна робити до 30 повторень, і таким чином вони будуть максимально укріплюватися. Максимальний результат ви отримаєте. Те саме стосується і ніг. Наші стегна, квадрицепси, вони двобокі, їх навіть не можна, їх найкраще, я про це вже розповідав, тренувати як в силовому режимі, так і в багатоповторці. От, вони на це прекрасно відгукуються, тому що людина створена для того, щоб багато ходити і багато рухатися. Це зараз ми вже переходимо на якусь таку стадію, я б сказав, дурної еволюції, де людина багато сидить. Тому потрібно обов'язково рухатися. Рухайтеся, якщо ви сидите весь час за комп'ютером, виділяйте собі якусь годину-дві, щоб погуляти хоча б по парку або сходити до тренажерної зали, потренуватися. Розумієте, до чого я це все веду. Є м'язові групи, які я називаю середні. Ну, вони Хоч їх і називають мілкими, але вони більш такі сильніші, знаєте, от наш біцепс, трицепс. Ну от французький жим штанги лежачі, ви можете виконувати з великою вагою. Звісно, страждатимуть лікті, там, якщо ви на 100% лізете, але ви так можете виконувати. Біцепс той самий, є змагання окремі, там строгий підйом на біцепс, ми виконуємо на раз. Тому ці м'язові групи можна тренувати в різних режимах, скажімо так. Але найкращий все-таки діапазон буде він середній, від 6 до 8. От навіть, я б сказав, від 4 до 8. От, постійно міняємо напрямок цих повторень. Одне тренування так робимо, друге так. І от чудово відгукуються ці м'язові групи. Якщо ви хочете їх натренувати і отримати зростання самої руки, біцепс, трицепс, то вам потрібна обов'язково прогресія по навантаженням. Якщо ви просто робите підкачку, хочете укріпити для якогось жиму руки або там для інших базових вправ, вам буде достатньо, знаєте, підкачки до 70% доходите, там поробили в кінці тренування, і це буде прекрасно, щоб вони не випадали з загального ланцюга, розумієте? Ну, а великі м'язові групи, сьогодні ми про них не говоримо, ми знаємо, як вони тренуються і чудово <clears throat> ростуть. Тренування в базовому стилі дають найкращий результат. Але до цього всього потрібно прив'язувати і все інше. От те, про що сьогодні я вам розповів. Щоб ви були цілісний і загально потужний апарат для роботи в тренажерному залі, да і для загального життя загалом. Ну, от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра спорту, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.